Всім привіт! Перше, що хочу сказати, дякую за ваші коментарі та перегляди до мого попереднього відео, присвяченого малині. Саме завдяки цьому на даний момент це єдиний з усіх моїх випусків, що попав у тренди. Звичайно, я знімаю рідко, мало, тому гріх жалітися, але те, що хоча б одне відео вже побувало в трендах, дає мені бажання розвиватися та наснаги для цього. Дякую! Звичайно, окрім добрих слів, у коментарях були ще й хейтерські. Але річ у тому, що це також допомагає просувати відео. На деякі з них будемо частково відповідати в цьому ролику. До речі, насмішки та усілякий хейт писався виключно російською мовою. Не було ні єдиного коментаря українською, що написав би якусь бредоту. Ви неймовірні! Основний коментар, який підіймав мене на сміх, це відстань між кущами. 1 на 2. 2 на 2. Еще бы 3 на 4 посадил. Еще бы 2 на 2 посадил. Та хоч 3 на 4, аби вам зручно було оброблювати її. Як не дивно, то зараз, якби мені довелося заново саджати цей малинник, то я би зробив значно меншу відстань між кущами. І не тому, що вона не розростеться. В цьому якраз в мене немає абсолютно ніяких сумнівів. Навіть зараз є кущі, які сформували 8-10 паганів молодих. А тому що бур'ян. Так, саме бур'ян склав найбільшу біль цього всього малинового періоду. І саме через нього опускалися руки з цією малиною, адже вона потребувала дуже багато уваги. Можливо, це через те, що ця ділянка була запущена та більшою мірою тут вирощувалися бур'яни. Ти посапав, помульчував, пройшов перший дощ, і слідів роботи, що там взагалі хтось щось колись робив, абсолютно не було. І так до безкінечності, що я тільки не робив. Сапав, косив, фрезерував, навіть гербіцидами міжряддя проходився. Це все працювало максимум до першого дощу. Не вірите? Дивіться.
До речі, бачили, Юля тільки що підживила малину. Так от, це був другий коментар, спрямований на критику. Типу, без перегною нічого не буде. Якщо не підживлювати, то нічого не буде. Ви праві, звичайно, треба підживлювати. Але ми вирішили підживлювати тільки тоді, коли вже буде зрозуміло, хто прийнявся, а хто ні. Тому що підживлювати бур'ян від самого початку бажання ніякого не було. А прийнялись вони далеко не всі. І на це було декілька причин. Перша. Я! Пам'ятаєте, я сам саджав 200 кущів. Так от, це був важкий день. В першій половині дня ми ще тягали пісок зі щебнем. І, як виявилося, останній рядок я вже посадив як попало. Мало того, що я завалив повністю діагональ самого рядку і на його початку та в кінці відстань між рядами абсолютно рандомна. Так ще й більшість кущів цього рядку я просто поклав у лунку і навіть не закопав. Уявляєте? Просто поклав їх і пішов, думаючи, що я їх закопав. І вони весь цей час лежали просто на сонці, цілу добу шкварилися на сонечку. Тому наступного дня, коли я прийшов та побачив це, я їх закопав, але толку від цього вже не було. Прийнявся лише один, і той доходяжний. Тому на даний момент в мене там величезний, просто величезний пропуск. Друга причина – собаки. Так, саме собаки вбили мені декілька кущів, вирвавши їх із корінням. І вони так само на сонечку гарненько собі відпочивали та, на жаль, помирали. Третя.
Мурахи. Це взагалі для мене було неочікувано, тому що відразу на цю всю плантацію напала така кількість мурах, якої я в житті не бачив. І чомусь вони селилися обов'язково там, де була посаджена саме малина. Не там у рядку, не в міжрядді, а саме біля кущів. І, судячи з усього, їхні якісь там мурашині діла також вбили мені деяку кількість кущів. Молоді пагони, які там проклюнулися, потім з якихось причин засохли. Але мурахи – це не бур'ян. І порошок Брос справився з ними досить швидко та ефективно. Рекомендую. Ну і четверта – це посуха та лінь. Якщо до посадки малини весною мало не кожного дня йшов дощ, то після посадки не було 1,5 місяці дощу. Так само літом був період, де більше місяця не було дощу, і так само восени більше місяця не було дощу. Якраз це був період плодоносіння. Так от, були й ті, хто просто засох, тому що я лінився їх поливати. Ну, бо ви бачили, яке це було поливання. До того ж, коли на вулиці дуже жарко, то в мене постійна сієста. Не можу взагалі нічого робити. Літо – це не моє. Не знаю, чого всі так люблять літо. Особисто я просто страждаю і вдень, і вночі. Он зараз листопад, я в шортах, мені по кайфу, але вітер напрягає, звичайно. Так от, підживлення. В землю ми дали його один раз, 20 грамів на кущ. Використовували для цього якесь супер добриво від марки «Сімейний сад». Обрав його, тому що, окрім стандартного НПК комплексу, має ще купу різних мікроелементів. По листу стандартно, як і всі свої рослини в залежності від стадії росту, спочатку на вегетацію, потім на бутонізацію, а потім на плодоношення. Приблизно кожні 2 тижні. Особливо таке підживлення рекомендують в посуху, а так як тут посуха була постійна, то, думаю, це їй допомогло. Фунгіциди. Коротше, тут я, можна сказати, поки що не розібрався. Рослини виглядали здоровими. Я один раз обробив фундазолом на момент бутонізації. І вже на момент плодоношення на малину хтось напав. Було видно, що вона піддалася якомусь негативному впливу. Але так як вже була малина і ми її їли, я додатково ніяк не оброблював. І тут я згадаю ще один коментар, мовляв, я блогер, а не фермер. Так от, я не фермер, я навіть і не блогер. Мені просто по приколу щось саджати та вирощувати. Малину до цього я ніколи не саджав, тільки їв. Тому помилки, як на мене, це нормальний процес. А ділюся я цим, тому що YouTube наповнений російськомовним контентом, який потрібно витісняти. А українськомовний, на жаль, зараз знаходиться на доволі трешовому рівні.
Да пробачать мене ті, хто знімає щось на подібну тематику, але мінімум у половині випадків це дивитися просто неможливо. Так що будемо знімати далі та вчитися вирощувати різні культури. Так, може, станемо і блогерами, а потім вже, може, й фермерами. Що можна сказати про сам сорт Аміра? Перше, доволі колючий. Якось у дитинстві не пам'ятаю, щоб мене колись бентежила колючість малини, але тут якось це прямо-таки сильно помітно та не дуже приємно. Не те щоб критично, але якщо вже критикувати, то це, мабуть, єдиний мінус. А от смак досить цікавий. Знаєте, от якщо ягода велика, їй вистачило вологи і вона прям набрала свій генетичний потенціал, то у неї дуже особливий смак. Він має абсолютно унікальний баланс кислого та солодкого, при цьому будучи сильно насиченим саме малиново. Ще раз, на смак ця малина дуже малинова. Класно описую, так? Ну от саме малинова. При цьому ж вона має яскраво виражену кислу ноту. Ти прям відчуваєш її, але вона не випирає, а доповнює загальну палітру смаку, роблячи його от прям яскравим. Якщо ж вологи не було і вона собі росла як могла, та на що в неї вистачило сили, то вона просто малина, звичайна, непогана малина без вау-ефекту. Цей вау-ефект лише при максимальному догляді. По врожаю, то кожного дня можна було збирати цілу миску. Для мене це було багато, я стільки її з'їсти не спроможний, тому багато псувалося та сипалося на землю. Тож на наступний рік потрібно готуватися, бо доведеться робити заготівлю. А ось тепер поговоримо про фінансовий аспект цього всього. Оранка 300 гривень. Саджанці я купляв по 17, разом з доставкою десь 3600. Добрива сухі 800 гривень. Добрива по листу десь 200 гривень. Привезти мульчу 300, фрезернути 300, далі вже йде мурахи, електрика на воду, там фунгіцид і так далі. Коротше кажучи, не менше 6 тисяч гривень. Це не кажучи вже про те, що я не робив для неї ніякого поливу та опор для того, щоб підв'язати. Чи коштує воно того? Ні, абсолютно не коштує. Я не садив її з метою продажу. Ми посадили її суто для себе, та щоб у Юлі завжди була своя ягода, з якої вона може робити джеми. Зайдіть в інстаграм та знайдіть її профіль. Він називається Каріпа Джем. Це абсолютно фантастичні джеми. Дуже рекомендую. Я вже чекаю на сезон мандаринів та ківі, бо це мої улюблені смаки. Так от, ціна на малину, якщо здавати її оптом, коливалась від 25 гривень на початку сезону та до 12 гривень в кінці.
В Ютубі було море відео, де люди мало не плакали від таких цін, адже вони абсолютно ніяк не співвідносяться ну ні з чим. Ні з тим, скільки ти сил та енергії витрачаєш на роботу на цих малинниках, ні банально скільки в тебе фінансових витрат. Тож на 6 тисяч по 25 гривень ми могли придбати 240 кілограмів малини і не робити абсолютно нічого взагалі. Навіть якщо взяти базарну ціну, яка складала цього року приблизно 50 гривень за кілограмів, у нас би вийшло десь 120 кілограм малини. Чи вистачило цього, щоб наїстися? Та просто обжертися. Чи вистачило б цього, щоб зробити заготівлю? Звичайно, так. Хто взагалі на заготівлю з нас купляє по 120 кілограмів малини? Чи справедливі такі ціни? Ні, абсолютно точно несправедливі. Звичайно, для споживача це добре, адже малина цього року коштувала, скажімо, дешевше, ніж навіть там 3 роки назад. А хіба ви пригадаєте хоч щось, що зараз коштує менше, ніж колись? А от для виробника це банально збитки. І навіть не недоотриманий прибуток, а реальні збитки. Звичайно, у нас у планах довести цю ділянку до ладу, зробити на ній нормальний полив та зробити опори для того, щоб можна було її підв'язати. Але тут якраз будуть значно більші суми, ніж ми витратили цього року. Та чи будуть вони виправдані? Абсолютно точно ні. Але існує така думка, що потрібно щось починати робити саме в такі моменти. Коли на ринку маленька ціна, то твої саджанці лише укорінюються. А коли вже рослина вийшла на свій генетичний потенціал, то цілком імовірно, що ситуація на ринку зміниться та ти почнеш отримувати якісь прибутки. Чи зміниться вона в наступному році? Я дуже сумніваюся. Серед тих людей, хто займається малиною, чув думку, що на наступний рік вони не будуть ніяк її удобрювати та не будуть робити якихось додаткових фінансових вкладень. Але сподіваюся, що у 25-му році вже щось значно зміниться, та ми будемо жити набагато краще, ніж зараз. Дякую, що додивилися. Поставте лайк, напишіть якийсь коментар, можете написати хейт, можете кинути в якийсь російськомовний паблік, хай пишуть якусь гидоту та піднімають нам рейтинг. А я ще маю одну ідейку на зиму з цією малиною, тож може ще нею з вами поділюсь. На все добре і па-па!